Друзі, вітаю вас знову на Першому міському. Нагадаю, в першій частині нашої програми ми говорили про фізичну реабілітацію дітей а, і про те, як профілактувати взагалі хвороби, яку фізичну активність рекомендують лікарі для вас та ваших діточок. І ми продовжимо говорити про профілактику і про хвороби, яких взагалі можна уникнути дуже просто. Вакцинуватися, про це ми говоримо дуже часто в цій студії, але є ще люди, які в це не повірили, до яких ми ще не достучалися. І е, загалом будемо говорити з е, нашою експерткою про тиждень імунізації європейський, який триватиме вже дуже скоро. Про все це дізнаємося від нашої гості Людмили Самойленко, завідуючої відділу імунопрофілактики Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Людмила, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що це такий за тиждень, чим він відрізняється від всіх інших тижнів, які ми проживаємо разом з нашою медичною спільнотою, на що скерована увага в ці сім днів?
Це тиждень, який а, должен а, нагадати всім медичним працівникам та всім нашим громадянам про те, що вакцинація – це дуже важливо, і це єдиний захист від тих інфекційних захворювань, від яких можна захиститися путем імунізації або щеплення. Для цього і проводиться цей тиждень, для того, щоб привернути увагу, ще більш привернути увагу до імунізації не, не тільки дітей, а й дорослих, для того, щоб спалахи або епідемії вакцинокерованих інфекцій були неможливі.
Скажіть, будь ласка, пані Людмило, взагалі доступ в Україні до вакцин? Коли ми говоримо про такі промоції, коли говоримо про те, що ми, скажімо так, агітуємо людей, наголошуємо на важливості того, що і дорослі, і діти повинні робити вакцини, завжди постає питання, чи забезпечена Україна наразі зараз в цей важкий момент, момент, що ми переживаємо вже третій рік війни, чи є в нас ці вакцини всі, які нам потрібні?
Так, практично всі вакцини, які нам потрібні, є в закладах області. Ми отримуємо їх як за держбюджет, то що було замовлено. Також нам дуже багато допомагають гуманітарна допомога і практично всіми, всіма вакцинами, які нам потрібні, ми забезпечені. Тобто, якщо Може, є якась там а, тимчасові якісь логістичні там порушення, да, це може бути, але взагалом а, ми отримуємо достатню кількість вакцин, які нам а, допомагають захистити наших а, граждан від інфекційних захворювань.
І ще таке питання, перш ніж ми взагалі перейдемо, як буде проходити цей європейський тиждень в нашій країні, не менш європейський. Хочу запитати вас також, ми забезпечені вакцинами, а що стосовно різних генераторів і холодильних таких установок, тому що переживали минулого року блекаут. Я взагалі пам'ятаю наші з вами зустрічі, коли була ковідна ера, про яку всі забули.
Угу.
Так? Я сьогодні кажу своєму чоловікові в автівці вранці, кажу, коли був ковід, він каже, а що це? От е, ще таки згадуємо іноді про ковідну еру, яку переживали. І я пам'ятаю, ви в цій студії розповідали про всі ці е, холодові складові, про цей шлях холодовий різних вакцин, особливо Файзера тоді. А, минулого року переживали блекаут, всі лікарні встановлювали генератори різні безперебійні. Що стосовно е, вакцин, які в нас храняться в області, е, тут також донори чи держава забезпечили всім цим обладнанням ці о, саме місця, ці установи.
А, так, всі заклади охорони здоров'я забезпечені резервним живленням. Це може бути генератори або може бути прописаний план екстрених заходів на случай перебоїв з, з електроживленням. Так, тому переживати за порушення холодового ланцюга не потрібно. По-перше, у нас було холодове обладнання. По-друге, нам дуже допомогли донори, які дуже багато передали холодильного обладнання як закладам охорони здоров'я, так і в області. На сьогодні у нас побудовані три холодильні кімнати, кожна по десять метрів кубічних, яка має ем, потрібний нам ем, режим зберігання вакцин. Ем, ще дуже гарно, що всі ці кімнати, вони обладнані дистанційним контролем, який от я маю доступ до цього дистанційного контролю. Я в будь-який час можу зайти в, да, по, ні, я можу зайти в своє приложення і побачити, яка температура зберігання є, допустим, в том же холод, в той же холодовій кімнаті, яка розташована в Болграді або в Подільську.
Перевірити, так? Угу. Угу.
Тобто це так дуже, це дуже допомагає відстежувати, плюс це дистанційна програма, вона буде попереджати звуковим сигналом, плюс мені ще смс-ка надійде про те, що якась там происходить порушення в температурному режимі, і це нам дозволить, ну, одразу ж прийняти міри для того, щоб виправити цю ситуацію, да, зреагувати на цю ситуацію.
Зреагувати, так.
Тому на сьогодні я вважаю, що з холодовим обладнанням, з холодовим режимом, з холодовим ланцюгом у нас все-все добре, настільки добре. Ну, ну от я дуже давно, коли я тільки починала працювати як займатися імунопрофілактикою, я пам'ятаю свій перший тренінг, коли нам розповідали про ці холодильники, які а, посилають звуковий сигнал на телефон, і, значить, да, о, это для меня было, да, это было что-то таке космічне, я думала, боже, як же ж люди оце живуть.
Це було як з роду фантастики, так?
І, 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 і нарешті ми, на, так, і нарешті ми живемо так, і нарешті я можу пишатися цим, нарешті я можу казати, що ну, контроль за зберіганням всіх імунобіологічних препаратів, він на дуже високому рівні, і тому всі імунобіологічні препарати храняться так, як потрібно.
І нарешті ми живемо так. Ну і от нарешті до тижня, так? Ми вже такі, знаєте, прапорці розставили, вакцини є, зберігаються як потрібно на космічному рівні.
На космічному рівні.
А, а тепер щодо тижня, який буде триватиме, а коли? Давайте розкажемо нашим глядачам.
Він буде триватиме з двадцять четвертого по... Він починається вже зараз і буде триватиме по тридцяте квітня, і протягом тижня у нас заплановані такі активності, як виїзди вакцинальних автобусів до громад, де будуть проведені різні конкурси для діточок, де мож, де буде можливість вакцинувати громадян, людей, які, які бажають вакцинуватися.
Квітня?
Там будуть мобільні бригади, у яких буде вакцина, які зможуть надати консультацію, там, виміряти тиск людині чи щось інше. Так? А потім у нас заплановані активності в шкільних закладах теж для дітей, там, з кульками, з грамотами, з заохоченням дітей до щеплення, з, ну, в такій більш ігровій формі ми зможемо нашим діточкам розповісти, для чого потрібно щепитися і що, для чого це ми все робимо. Вот. І тому я думаю, що це дозволить нам привернути увагу населення до, ну, по-перше, до тижня імунізації, а по-друге, до самого, самого процесу імунізації. Для чого це потрібно? Тому що для того, щоб це було, так сказати, осознанно, да, щоб для того, щоб наші діточки і батьки осознавали важливість вакцинації, потрібно більш розмовляти, потрібно більш про це казати, для чого це потрібно, як це працює, чи, можливо, якісь там то, чого бояться, так, чи, чи які міфи, страхи, так.
Так, розвіювати якісь міфи, так? Скажіть, будь ласка, пані Людмило, от коли зустрічаємося і говоримо про якусь більшу чи меншу кількість вакцинованих дорослих дітей, ми взагалі можемо проводити якусь таку географічну локацію, де більше вакцинуються? Це містяни, ну, наприклад, на нашій області, ми ж тут на Одещині знаходимося, де більше вакцинуються? В місті Одеса чи загалом в регіоні на Одещині?
Ну, а якщо попередні роки можна було казати, що більш активно вакцинувалися ем, в районах, то на сьогодні я не можу цього казати. Це, мабуть, рівномірний процес, і вже в місті, ну, у нас так завжди було, що місто Одеса якось чуть-чуть не так гарно вакцинувалось, як, допустим, інші райони області.
Угу.
На сьогодні я не можу цього казати. Це, мабуть, практично однаковий рівень щеплень як в районах, так і в місцях. Тобто це, це дуже гарно. Чому? Тому що це говорить про те, що більш, більш, да, змі, змінюється суспільство, змінюється думка, менш якихось там міфів, да, менш страхів.
Змінюється суспільство, так?
Тобто, чому? Тому що це дуже заважало процесу вакцинації.
Ну, ви знаєте, от скільки років ми тут на консиліумі з вами спілкуємося і говорили багато про це. І от знаєте, тоді таке теж логічне питання. А от ви говорите з людьми, проводите акції, коли питаєте, чому ви не вакцинуєтесь, люди чому не вакцинуються? Ну, наприклад, от зараз, в цей час, тому що війна, нема коли, не думають, не освічені, не мають цієї культури е, думати про профілактичне вакцинування, особливо дорослі. Знаєте, от ще про дітей е, більш-менш попадають до педіатрів, тому що дитина хворіє, так?
Так.
А дорослі, ну, собі живуть і живуть своє життя, і це ж треба піти, записатися до сімейного, то треба зробити ту вакцину.
Угу.
Ну, ковід дещо привчив, так, про те, що вакцинація.
Так, от ковід це дуже, це дуже було так, а, спочатку це було так дуже м, важко, да, і як-то страшно, лячно, так.
Так, я ж, знаєте, зараз я пошуткую, щоб ніхто не подумав, що це правда.
А, угу.
Я досі ж чекаю чіп, який запрацює, пам'ятаєте.
Да-да-да-да.
Чому важко?
Да, чіп, да, ми, да, так, ще так, ще ж, чіп, ну, да.
Тому що стільки міфів було, а ще не запрацював, так? Ще не активіз... не активізувався.
Да, ну от, а, а ковід якось так а, привчив, а, що вакцинація це, ну, він, мабуть, нагадав, що вакцинація це дуже важливо.
Тому що коли тільки починалася ера вакцинації, так, коли були епідемії, коли люди гинули від цих хвороб, так, вони бачили наслідки хвороби, так, і вони йшли в чергу вакцинуватися. А коли у нас гарні рівні е, охоплення щепленнями, е, у нас нема хвороби, і про неї забувають, так, то, то, то є таке висловлення, що е, успіх вакцинальної кампанії – це її, так скажем, а?
Охват. Це охоплення?
Охоплення, да.
Так?
Якщо у нас охоплено більш дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків дітей населення щепленнями, то хвороба неможлива. Так, їй просто нема де, де, ну, розвиватися. Так? А якщо хвороби нема, то люди, ну, забувають, так, і думають, що її нема. Ну, нема хвороби.
Угу.
Навіщо це вакцинуватися? Тому от, от цей успіх вакцинації, коли високі у нас охвати, це в той же час являється, так скажем, її, може, і недоліком, тому що нема хвороби, люди починають про це забувати, і от.
Угу.
І коли був ковід, ну, якось всі знову зрозуміли, що вакцинація – це дуже-дуже важливо.
Ну, знаєте, тут ще держава дуже так правильно зробила, бо багато в чому було обмежено, не тільки наша держава, загалом світ, так, навіть на законодавчому рівні.
І... Да, да. Угу. Всі, всі, так.
Навіть якщо ти не вірив або вірив в якісь міфи про ту вакцину, то й сиди собі вдома і, я не знаю, там, тримай пальці хрестиком, щоб не захворіти, я, може, це тебе врятує.
Так. Угу. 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 Угу.
Але якщо ти людина, яка працювала, ходила в певні заходи, заклади, яка подорожувала, ти повинен, ти повинен був мати всі ці щеплення, бустери, документи і навіть Пе Це ер, все це ти тримав завжди із собою.
Так. Так. Для того, щоб... Так. Так. Для того, щоб вести соціальний образ життя, для того, для цього, для цього потрібно було вакцинуватися.
Так, так.
А якщо казати про вакцинацію від дифтерії правця у дорослих, то, а, мабуть, так, у нас а, якось так а, культура щеплень дорослих, вона не на дуже високому рівні. Да? Чому? Тому що колись а, були а, большие такі а, колективи, трудові колективи, де а, ну, а, да, організовані, да, це Так, так, так.
Угу. Це організовано робилося, так? Це думав не ти, а за тебе, так?
І там це було якось так більш на контролі, і це було якось так більш е, планово, а потім нема вже таких е, великих колективів, да, так, і нема. Вот. І тому, да, дуже багато людей, от я питаю, так, я, ні, ну я дуже ча-, я, я продовжую працювати як лікар, і я інколи питаю, чому, от коли ви останній раз щепилися від дифтерії та правця?
Це ж треба самому думати.
І от в глазах там колись в дитинстві, а от, ну, ні, ну, в дитинстві от такі дорослі практично всі, да.
А може і ні. Всіх, так, щеплення? Угу.
Але коли спитаєш, чому ви от зараз, ну, потрібно ж кожні десять років щепитися, тому що А, Ніхто не казав, щось не думав, а, я не хворію, до лікаря не ходжу.
Угу.
Ну, то есть вот как-то так обізнаність, на жаль, дорослих а, про те, що потрібна вакцинація проти дифтерії та правця а, кожні десять років, це вона якось так дуже у нас невисока. І тому цьому, це, этому потрібно приділяти більш таку... З дітьми так, там дійсно проще, тому що та, садочки, ж, потім школа, да, і там, да, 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 ні, там даже, ну,
Угу. Школа, так, і все одно дитина формує свій імунітет, вона хворіє е, якимись такими захворюваннями, попадає до педіатра, а всі педіатри в рамках нашої програми питають, пропонують, дивляться, хелсі, що в дитини є, чого нема і чому саме.
так, і, так, так, і допуск, і допуск до організованих колективів, так, і це, це важливо. А якось з дорослими там, там чуть-чуть по, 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 по-іншому. Тому я дуже наголошую, якщо нас бачать, чують, то а, пам'ятайте, що всі дорослі, які, а, які не пам'ятають, коли останній раз щепилися, вам потрібно зробити а, щеплення від дифтерії та правця, тому що нема ліків від, ні від дифтерії, ні, ні правця, а щеплення дає практично стовідсоткову гарантію, що ви не захворієте. І а, якщо казати, ще є таке поняття колективний імунітет, это такой большой зонт, который захищає все суспільство, тому що якщо є люди, яким не можна робити за протипоказів щеплення, то якщо всі інші, яким можна робити щеплення, будуть щеплені, то а, хвороби не буде і всі інші будуть захищені. Ну,
Ну і ми нагадаємо ще раз щодо правця, якщо будемо говорити, нагадаємо, що ми живемо у часи, коли триває війна, коли ви можете бути поранені, коли може бути якийсь так зруйнований будинок, як ми бачимо щоденно.
да, я... Да. Ну і так, на жаль.
Ви просто ніколи не знаєте, що станеться, і тому це ще одна небезпека, ну принаймні її ви можете контролювати. Російську ракету – ні, а е, оцю проблему, цей захист ви собі можете забезпечити.
А захист? Так.
Причому, знаєте, що цікаво, я взагалі дуже часто зараз чую, що ой, Національна служба здоров'я України, вона ж така зараз всього багато нам безоплатного зробила, і от зараз те безоплатне, і, і, і інше безоплатне, туди пішла, мені не роблять. Але чомусь, коли говоримо про щеплення, цілий пакет безоплатний, і ще дуже давно він працює, все це ви отримуєте а, кваліфіковано після огляду терапевта, ну швиденько приходите, вас оглядає терапевт, питає певну анкету, там п'ять-сім питань, і ви можете, а, ще раз нагадаємо, що можете одним а, приходом зробити декілька щеплень, правильно?
Он є, он працює. Він є.
Не, не так, що ви будете ходити там е, тиждень по одній на день, там, що це можна зробити і одночасно, І все це люди чомусь забувають і не користуються цією привілегією жити в українському суспільстві, так, і отримувати всі ці щеплення для себе і діточок безоплатно.
Ну, якщо, якщо потрібно, так.
Ну, там декілька, що ми там маємо, там від грипу маємо оплатно, від е, віруса папіломи людини, е, там декілька є ряд яких додаткових оплатних, але загалом дуже багатий широкий спектр щеплень в нас.
Угу. Ну, від грипу так, так. Так. Угу, угу, угу. Так, від самих страшних хвороб вакцини є, вакцини ефективні, вакцини безпечні, вони відповідають золотому стандарту производственної практики, тобто це дуже гарні вакцини, які використовуються у всьому світі. І я ще хочу нагадати, що я казала про колективний імунітет. На жаль, колективний імунітет не стосується такого захворювання, як правець. Чому? Тому що правець – це він може бути в почві, так, і якщо навіть всі другі вакциновані, то якщо ви маєте порушення шкірних покровів з, з ким там загря... з загрязненням почви або, то це ваша так називаємо лічна біль, тому що у вас немає імунітету і колективний імунітет на правці не працює.
Угу. Угу. Тут ми розуміємо, що це тільки від нас залежить.
Так.
А скажіть, пані Людмило, чи є це ще прояви, десь ви бачите е, тих людей, що були, пам'ятаєте, проти взагалі щеплень, е, цілі були там пабліки, вони проводили свою е, роботу, е, от ті антивакцинатори, чи вони ще існують, чи вже немає, менше їх стало?
Так. Так. Ну, вони, мабуть, існують, але е, їх так практично вже м, не чутно, так.
Не чутно, так?
Тому що я ще пам'ятаю, коли я також починала працювати, я пам'ятаю, у нас була якась ціла прямо програма з такими, з таким обществом антивакцинаторів, там, ми, ми там, а, вот.
Угу.
А на за, зараз це так, ну, навіть якщо вони є, то вголос вони вже не розмовляють, так активно не... Ну, пам'ятаєте, колись у нас мітинги були під, під адміністрацією, так, вони виходили, так, і щось там требували про недопуски, там, порушення прав людини, ну, то, то було, а зараз, зараз так гораздо краще.
Так, так, звісно.
І а, якщо дивитись на статистику, да, то есть, а, міжнародну, то а, все одно до десяти відсотків населення являються такими а, ярими антивакцинаторами. А більшість а, це, це такі, які не розуміють, для чого, Так, не мають якоїсь інформації про те, що це необхідно. Ну і так, на це потрібно виділити час і, і, і зробити це.
Ну, насправді це така, мені здається, вже як це риса сучасної людини, бути вакцинованим, бути обізнаним. І взагалі з початку повномасштабної війни ми до всіх зверталися наших глядачів, бо вони дивляться нас не тільки на Першому міському, але й в Ютубі в нас є великий канал, де вони дивляться нашу програму. І з-за кордону всі ті, хто поїхали, і ми казали всім, люди, ті, хто знаходиться в певних країнах, як біженці, як е, певний час, користуйтеся, користуйтеся можливістю там, де в країнах більший цей безоплатний пакет вакцин.
Так, більшість.
Беріть від життя все, що воно вам дає.
Угу.
Якщо воно дало вам таку е, ну, можливість, то, то чому би і ні?
Можливість.
І для діточок, і для себе користуйтеся. І е, дуже гарно, що не чутно зараз цих е, антивакцинаторів.
Не чутно.
І є отакі тижні, де ви можете більше і цікавіше розповідати і е, нести цю інформацію. Е, ще скажіть, будь ласка, у нас тут пару хвилинок залишилося щодо цікавого такого рішення уряду. Ну, ми з вами тільки но говорили, що людей зупиняє те, що їм треба йти до певних лікарень, записуватися, черга, час і таке інше. Але от сказали, що буде доступ до вакцинацій, уряд ухвалив у аптеках. Що це за рішення, як це буде виглядати? Тобто можна буде прийти в аптеку і вакцинуватися там, але що, це картку з собою нести, чи там теж буде доступ до Хелсі, тому що буде контракт з Національною службою. Як це буде працювати?
Ну, а так прямо в деталях ще механізм не визначений. А як я собі розумію, то це більш касалось щеплень проти грипу, як це є в усьому світі, так?
Угу.
Це щорічна, щорічне щеплення проти грипу, і більш країн світу роблять це щеплення і в аптеках, і навіть в супермаркетах. Є можливість придбати вакцину, і є працівник, який має певні навики і може вас щепити, так? Тому що якщо казати про щеплення дітей у аптеці, то це так доволі складно. Чому? Тому що а, діти – це там графіки, потрібно розуміти, що, що потрібно зробити.
Угу. Це, мабуть, сезонні, так, це буде грип.
Якщо так, так, це, мабуть, це більш про сезонні. Може буде якийсь доступ щеплення дорослих від дифтерії та правця, але дійсно для цього потрібно мати інформацію про людину, чи щепилась, чи не щепилась. Хоча вакцина настільки безпечна, що якщо ви зробите лишню дозу, то ніякої шкоди вам не буде. Я от пам'ятаю, коли я закінчила університет медичний, бо тоді була дифтерія, і тому що я не мала даних про свої щеплення, а дифтерія тоді була, і я бачила ускладнення дифтерії, так, і дані я знайти не, не могла, тому що це було якраз дев'яносто другий, там дев'яносто третій роки, п'ятий, так, і я просто зробила щеплення.
Угу.
Я зробила не одне щеплення, я зробила три щеплення, тому що я бачила, що таке дифтерія.
Угу.
Тобто, тому вакцина – це не жива вакцина, вона дуже безпечна, вона не може викликати якісь таких ускладнень. Але якщо казати про аптеки, я думаю, що це буде просто вакцинація проти грипу. Важливо, тільки дуже важливо, щоб ті, хто будуть виконувати, проводити це щеплення в аптеках, мали певні навики, були обучені на те, щоб зробити це все як потрібно та мати а, всі необхідні засоби для надання допомоги, якщо вона буде потрібна.
Я думаю, що це буде дотримуватися певний протокол. І буквально декілька слів. Ви сказали, що будуть графіки автобус, що будуть автобуси їздити найближчими днями.
Так.
Де знайти ці графіки, щоб потрапити на цю акцію?
Ну, я думаю, що це можна буде побачити на сайті Центру, грома... Центру контролю профілактики хвороб Одеського, так, і можу а, анонсувати, що завтра буде а, в Визирській громаді така, така, такий захист, а післязавтра це буде в, в Чорноморську.
Угу.
І на слідуючому тижні це теж буде, будуть виїзди, які можна буде подивитися на, на, на сайті або в телеграм-каналі, да, в соцмережах Центра, Центра контролю профілактики хвороб.
В соцмережах, так? Угу. Дякую вам, пані Людмила. Нагадаю, з нами була Людмила Самойленко, завідуюча відділу імунопрофілактики Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Всім бажаю гарного здоров'я, слідкуйте за графіками, промоціями. Дуже багато цікавого наші медики готують для нас. Обов'язково долучайтеся, робіть щеплення і будьте здорові.